Саша Грей працює діджеєм на радіостанції в Cyberpunk двадцять сімдесят сім, а Жан Клод Ван Дам перетворився на китайця в Mortal Kombat один. Ще більше цікавого у шістдесят восьмому випуску новин Ігросвіту. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. В Alan Wake два на нас чекає неймовірний звуковий супровід. Про це Remedy розповіла в останньому інтерв'ю. Розробники стверджують, що зуміли досягнути неабияких висот в цьому плані, зумівши сплести воєдино звуковий супровід і супровід музичний, таким чином немов стираючи границю між звуковим дизайном і музикою. Студія хотіла добитись максимально лякаючих звуків, щоб якомога глибше занурити гравця в атмосферу гри. Для цього використовувались унікальні музичні інструменти. Також Remedy вкотре попрацювала з рок-гуртом Poets of the Fall, який записав декілька саундтреків для Alan Wake два. Ubisoft підтвердили розробку The Division три. Наразі триває активна фаза з набором співробітників, тож може й настав ваш час спробувати себе в розробці ігор. Головне лиш, щоб не вийшла наступна Skull and Bones. Mortal Kombat один не припиняє вражати, як в хорошому, так і в поганому плані. Останній випав на долю власникам Nintendo Switch. Версія для консолі уже встигла породити величезну кількість мемів. Тільки гляньте на це. Ван Дам тепер китаєць, а Джонні Кейдж якось взагалі далеко від ідеалу. Вийшло дуже забавно, тож покваптесь зіграти, бо автори обіцяють виправити все якнайшвидше. Світ має дві категорії людей. Одні вигадують, інші крадуть. Китайці якраз є з останніх. Компанія NetEase встигла створити власну Ghost of Tsushima. Ну, таку собі Ghost of Tsushima з AliExpress. Гра називається Where Winds Meet, і в ній можна розмальовувати губи і малювати тіні чоловікам. Перед нами рольовий фентезійний екшен з відкритим світом. Наразі відомо лише те, що гра працюватиме на Windows, а от чи вийде на Sony і Xbox, не ясно. Дата виходу поки не розголошується. двадцять хвилин геймплею нової Final Fantasy сім Rebirth. Гра отримує великий відкритий світ, вже знайомих героїв і багацько різноманітних додаткових активностей. Вийде двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Реліз Payday три виявився провальним. Вся справа в слабких серверах, які не могли витримати такий потік онлайну. Серваки падали, як і рейтинг Payday три в Steam. Багато гравців нарікали і на відсутність нових ідей, незрозумілу систему прокачки персонажа і постійні лаги. Розробники вже принесли свої вибачення і найближчим часом постараються виправити цю ситуацію.
Саша Грей тепер не тільки твоя улюблена актриса, але й твій улюблений діджей. Її голос ми чуємо на радіо Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Її героїня називається Еш, і вона справжня бунтарка. сі ді Projekt розповідали, що на цю кандидатуру розглядали лише Сашу, адже вона, як ніхто інший, відповідає такому образу. Ось і все на сьогодні. Будемо раді бачити вашу підписку і ваш коментар під цим відео, а також будемо раді бачити вас на сайті нашого інтернет-магазину. До нових зустрічей на цьому ж місці.